Привіт-привіт, з вами я, Адольфік Перший Сігма тисяча чотириста вісімдесят вісім двісті двадцять вісім, і ми продовжуємо виживати в селі тисяча чотириста вісімдесят вісім. Ну, коротше, мені щось хотів сказати мер, але я спочатку піду городи засадю. Так, що взяти? Що беремо, в принципі. Так, ну що, пішли. Треба засадити і нові посадити. Це фігня, коротше. Що це жителів так багато? Дивно, дивно. Це город вже старий, там ніхто нічого не, не робить. Так. Ламаємо картоплю. Садимо картоплю. Геніально. Щось сказав мені щось про мобів. Щось з мобами пов'язане буде, ну я не знаю, що це. Щось жителів сьогодні дуже багато вийшло, не знаю що. Бо вони дивні, вони дивні. Жителі. Так. Ну що, більше ж наркоманів немає, по ідеї тут більше нічого не має бути ж. Надіюсь. Наркоманів вже ж немає, я вбив їхнього імператора, який хотів втікти на вертольоті, ну ладно. Ж не має вже бути. Я унічтожив їхню імперію. Так. Тут, наверно, вже посадим сіно. Яке сіно? Чи не сіно? Так. Садим. Більше ж наркомани наче нікого не вбивають, наче вони всі вимерли. Так. Ну все. Зараз вже закінчив, піду до мера. Все. То треба піти речі скласти, потім до мера прийду. До Сарона прийду. Може мені щось скаже. Сарончик, да. Сарончик. Ти тут робиш? Іди нафіг звідси. На тобі. Складаємо всі пожитки в сундук. Так. Не, ладно, алмазний меч. Хліб, хліб. Значить, будемо їсти картоплю. <clears throat> Так. Так, де Сарончик? Алло, Сарончик, привет. Що ти мені хотів сказати? Ага. Ого, нічого собі. Нічого собі. Коротше, він мені сказав, що на нас моби мають вночі напасти. І він в сундукові мені поклав. Ого! Це щоб від мобів захищатись, да? Нічого собі. Я поки що не все буду брати, я, наверно, візьму поки що броню. Так. Броню взяв і мініган.
Так, тебе, наверно, візьму. Так. А я їх можу, в принципі, просто в інвентар викласти, щоб не мішали. Тако. Патрони всі викладу. Так, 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 так. Ого, гранати. Нічого собі, конечно, Сарончика арсенал. Джетпак потім надіну. Вогнемет. Мені точно треба. Так, вогнемет. Атомна пушка. Конкретно. Ну і винтовку. Ракетницю, наверное, а потім. Ну, зараз. Ну, ладно, пару ракет ще лишимо. Ні. І джетпак потім надінем і гранати. Ну, оце я понімаю. Можна, в принципі, чуть-чуть позабирати, щоб зайве не мішало в інвентарі. Думаю, це заберем. Це заберем, це заберем. Мініган хай буде. Тоже. Ну, це хай так і лише. Так, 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 так. Мені ця фігня не треба. Ну, джетпак потім, ну і чуть-чуть гранат. А ну пішли пушки протестуємо. Мені Сарончик дозволяв провіряти їх на жителях, так. Так, а ну що з тобою буде? Ого. А ну. На, нормально, нормально. Так, лучше поки що відійду. Стріляє. А стоп, він що, нічого не, рам... не ламає? А. Ого, хорошо. Нормально. Так, а вогнемет. Що собі? Хорошо, Сарончик мені хорошу зброю дав. Ну і мініган. Ну, мініган тут імба. Це вообще, по-моєму, імба пушка. Автомат як. І ще краще. Все, мені лишилось мобів чекати. Коротше, а ну ще давайте гранати протестуємо. А ну пішли от до того чела, що він вообще там робить. От він мені надоїв, він переслідує нас. Вівця чорна. Туда вівцю чорну. Помните, ото я взривав завода в попередній серії. А ну попробуємо тебе спалити. Йому це не допомагає. Капець. Як його вбити? Що це за чел? Добре, що він хоча б не нападає. А то б мені був би капець. Ну, в принципі, все. Можна йти. Готуватися вже. Потім, коротше, включу запис камери.
Коротше, ладно, я включу потім. Давайте. Мені сказали, що вони будуть з чотирьох сторін нападати. Ну. З цієї, з тої, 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 наверно. Так. Ого, вони вже напали. Так, на вам. А ну де вони? На! What the hell, вони не горять. Капець, зараз ще й зомбі нападають, вони їм допомагають, це ж нечисть, вони всі заодно. На! Все. Щось ці нападають з попередніх серій, вони мені мстити прийшли. А ну на! Ага, ракетниця добре справляється. Ой, я зараз помру. А, ну гранату. Це я снайпер. Ого! Нічого собі, які вони швидкі. Так. Де їхній бос? А, вс- патрони кінчились. На! Ззаді підходять. Все, перезаряджаємо. Що не хоче перезаряджатись? Патрони кінчились чи що? Не хоче воно перезаряджатись, ну ладно. Так. Надіюсь, потім їх. Ай-яй-яй! Треба тікати, відхилитись. Ой, що це таке? Що це? Що воно робить? Що воно робить? Ладно. Так, пофіг, треба їх убити. Він не горить, його ж тушить точно. Так. Та ми всіх ж убили, чи ні ще? Так, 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 так. Надіюсь, їх потім якісь там чайники не воскрешать. Ну, ну надіюсь, чайники їх не воскрешать, там ніякі аб... абаюди, спінігатори і всякі такі чели. На! Все? По-моєму, все. Ну, то не точно. А ось все, ні, вони ще тут є. Потікали вже, поняли, що їх ні шансу нема. Тут... Це взагалі ракетниця мені дуже подобається. Ну все, пішли чекати нової, напевно. Кріпер! Оце взагалі прям саме страшне. Ви пам'ятаєте з моїх попередніх серій.
Снайпер. Зняли. Так. Коротше, потім включусь, коли нападуть нові моби. Так, друзі, на мене вже напав е- Єті. Як виявляється, тепер Єті нападають. Це капець. І вони що, звід- звідки вони прийшли вообще? Так, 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 так. На гранату. Лови гранату. Не поламали мені тут все, що мене лагає. Треба тікати. Треба тікати, мене лагає капець, як вони мені село моє ламають. Я забувся, що в мене джетпак є. Знову вони підходять сюди. На! Це капець, як мене лагало. Це ну. Все? Капець, вони церкву зламали, прийдеться відстраювати. Все, наверно. Все. Лишилось чекати моєму останньому. Вони мені тут все заморозили. Це я підірвав. Тут не прям такі страшні поломки, ну ладно. По-моєму, зараз прийдуть всі їхні боси. Надіюсь, їх не воскресить ніякий Абаюда, Спінігатор, Беник. І, е, і ще їм поможуть в цьому чайники. Це вообще там сама їхня вища еліта. Це, вони, це прям сама вища еліта. Це Бог там їхніх чайників. Він дуже страшний, надіюсь, ми колись його. Ну, коротше, я потім вже включусь, коли прийде ще. Друзі, вони вже прийшли знову ці монстри. Це гідра вже якась, це не що-небудь, це гідра. Ого! Я взяв, до речі, джетпака. Ну, тепер мені нічого зробити не можуть. Ну, давайте. Гідра, що ти мені зробиш? Треба гідру першу зносити. Чи лічів? А ну давайте їх позносимо. Хто це такі вообще? Так, я бачу. Це, це капець, як довго з ними треба буде розбиратись. І призивають мобів. Одного треба вбити, я вже зараз одного вб- Цього вбив. Так. На, все. Ще один помо. Ні, все, це був останній. А ні. А чого він, він не пробивається? Чого він тільки вогнем б'ється?
Ай, снайпер. Гідра поганий. От це їхній бос, наверно, це командир їхній. Все, тікаємо. У них ще воїни якісь. На. А. Що? Мінус одна голова. Головне, щоб нова не виросла, це ж гідра. Виросла нова голова. Я так і знав, що це гідра. Чотири голови. А, понятно. Ну тоді будемо по старій тактиці. Що? На. Гід... Гідра сильна. По якій стріляти? Все, цю зніс. Ш- Ще зараз. Треба гідру зносити, бо це, можна сказати, їхній командир. А що, вона якась странна, в неї вже п'ять голов. А ну. На. Та помри ти. На. Скільки в неї? Та помри ти вже. Все. Ми її убили? Нарешті. Все, ми всіх убили. Ну, надіюсь, їх не воскресить Абаюда, Спінігатор і Беника. І, в- і їм це скажуть робити, наверно, бог чайників і чайники. Ну ні, такого не буде ніколи, тому. Ладно. Ну, коротше, всім пока-пока. З вами був я, ADOLFIK, перший Сігма, тисяча чотириста вісімдесят вісім двісті двадцять вісім. І побачимося, наверно, завтра. Пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.